Українська сучасна література. 10 українських письменників, яких варто прочитати. Софія Андрухович. Андрухович увірвалася в український літературний світ не лише завдяки відомому прізвищу. Як розповідає сама Софія, ще змалечку вона любила багато читати. Саме завдяки цьому захопленню Андрухович пов'язала своє життя з письменництвом, перекладами та есеїстикою. Перша книга Андрухович, яка наробила галасу у літературних колах, це роман «Сьомга». Він вийшов друком у 2007 році. Читачам та критикам робота Софії припала до душі через свою відвертість та новаторство. Цитата письменника. «У написанні, як і в житті, постійно робиш помилки і втрачаєш можливості, але це не причина, щоб не завжди завмерти на роздоріжжі. Я ніколи не напишу досконалої книжки, але я писатиму». Любко Дереш. Літературна слава прийшла до Дереша достатньо рано, у 18 років. Саме тоді у часописі «Четвер» опублікували уривок з його роману «Культ», який Любко написав ще у 16 років. І як би це зухвало не звучало, але твір і справді став культовим. Після цього автор опублікував ще кілька книжок, котрі отримали статус мегапопулярних серед тогочасної молоді: «Намір», «Трохи пітьми», «Покоління ящірки». Всі герої його творів – підлітки, що намагаються дослідити навколишній світ. Та не перемогами єдиними. У 2012 році автор після п'ятирічної паузи представив нову книгу «Голова Якова», яка отримала антинагороду «Золота булька 2012» від видання «Літакцент». Ні читачі, ні критики не зрозуміли дивний сюжет роману. Цитата письменника. «Є люди, які читають книжки, купують книжки, а є ті, для кого я пишу. Я пишу для тих, для кого проблема свідомості є однією із найцікавіших у їх житті. Це люди, які займаються питанням, що таке я, що таке свідомість, що таке світ, у якому ми всі опинилися. Таких людей небагато». Сергій Мартинюк. Якщо вам не дуже відоме ім'я письменника Сергія Мартинюка, то ви точно чули його співи. А він соліст рок-гурту «Фіолет» та арт-директор музичного фестивалю «Бандерштат». У 2018 році Мартинюк дебютував і як письменник, показавши публіці роман «Капітан Смуток». Через рік «Колос», а саме такий псевдонім у Сергія, опублікував збірку поезії «Реп'яхи». Найсвіжіша робота Мартинюка – твір «Король дощу». Історія Кості та Мар'яни, кохання яких триває під час ковідного карантину у 2020 році. Цитата письменника. «Написати свій роман і видати його було найзаповітнішою мрією. А зважаючи, що роман присвячений місту мого дитинства і, зокрема, нашому з вами дитинству, то це мрія за три».
Максим Кідрук. Кідрук, напевно, письменник, що подорожує найбільше з усіх літераторів України. Він відвідав безліч країн, серед яких Мексика, Танзанія, Нова Зеландія, Чилі, Бразилія та Еквадор. І саме враження від подорожей стали тригером, що спонукав Максима писати. Свою першу книгу у 2009 році він створив після подорожі до Мексики. «Мексиканські хроніки. Історія однієї Марії» отримала другу премію на конкурсі «Коронація слова». Вже за кілька років Кідрук став першим українським автором, що писав у жанрі технотрилеру. Така слава до нього прийшла у 2012 році після публікації роману «Бот», де за сюжетом український програміст їде в Чилі, щоби працювати у таємній лабораторії, яка повинна зупинити дітей-солдатів. Сам автор каже, що його улюблена робота «Де немає Бога. Історія про авіарейс 341». Цитата письменника. Тут багато всього: релігія, стосунки Росії та України, війна, американський футбол, трансплантація органів. І все це поєднується в тему батьків та дітей. На сьогодні для мене «Де немає Бога» – це найважливіша праця. Гаська Шиян. Львівська письменниця Гаська Шиян, яку насправді звати Галина, з'явилася на літературному обрії у 2014 році з книгою «Hunt, Доктор Hunt», яка написана у жанрі медичної фантастики. Критики оцінили у її роботах прямолінійність та щирість. Ще одним важливим фактом популярності Шиян стала відвертість письменниці. У рік свого виходу книга «За спиною» отримала літературну премію Європейського Союзу та всеукраїнську премію «Літакцент року». Цитата письменника. Мені здається, що будь-яка героїзація персонажів – це антонім олюднення, бо неодмінно передбачає замовчування певних рис, думок, реакцій. У всіх наших діях і вчинках, суб'єктивно хороших чи поганих, завжди є внутрішні, глибинні мотиви, які до них спонукають, і мені цікаво в цьому розбиратися. Чи готове до такого аналізу суспільство, важко сказати, адже людям часто потрібні позитивні ідеали. Валерій Ананьєв. Ананьєва важко назвати письменником. Він український воїн, що пішов на фронт ще у 2014 році. Протягом 5 років служив у ЗСУ, з яких майже половину часу в зоні бойових дій на Донбасі. Отримав широку популярність завдяки дописам у соціальних мережах. Після повернення з війни Валерій став блогером та мандрівником. З 24 лютого знову захищає Україну на фронті.
У 2018 році опублікував свою першу книгу – біографічний воєнний роман «Сліди на дорозі». Робота Маркуса – одна з перших в країні інтерактивних книжок, в якій історія війни на сході України розказана вустами свідків. Важливим доповненням до книги є QR-коди з документами місця подій, фотографіями, відеороликами, географічними локаціями. У доступній для кожного читача формі автор передає всі жахи війни, які переживали солдати та місцеві жителі. Цитата письменника. «Війна, яку ми сьогодні ведемо, в першу чергу не за землю, а за думки людей. Ми ведемо війну з минулим, з паразитом, який хоче розповсюдитись. Ми можемо закінчити війну і повернути землі, але якщо ми не припинимо русифікацію, то це буде поразка. Паразиту потрібна не земля, а душа». Артем Чех. Літературну кар'єру Артем розпочав у 2007 році. Тоді він опублікував свою першу книгу «Цього ви не знайдете в Яндексі». На неї одразу звернули увагу критики. У тому ж році роботу Чеха удостоїли нагородою «Міський молодіжний роман». Після цього письменник видав ще 12 книжок. Активно продовжує писати і сьогодні. Робота Чеха «Хто такий?» отримала не лише любов читачів, а й відзнаки. Зокрема, стала книгою року від BBC Україна у 2021 році. Цитата письменника. Книжка «Хто такий?» вийшла депресивною. Можливо, тому що і час був складний, і моє дитинство було не дуже легким, хоча я намагався додати щось світле до цього роману. Як вийшло, кожен оцінює для себе сам. Оксана Забужко. Забужко – дальнобійна важка артилерія українського письменництва. Її книжки перекладені багатьма мовами, а щоб перерахувати всі її нагороди, українські та міжнародні, доведеться записувати окремий довгий підкаст. Перший роман Забужко опубліковано у 1996 році «Польові дослідження українського сексу». Деякі критики назвали одним із засадничих текстів української літератури пострадянського періоду, один з найбільш об'ємних творів як за кількістю сторінок, а їх 832, так і за змістом. По суті, Забужко написала сучасний епос нашої країни. Її твір «Музей покинутих секретів» – сімейна сага про три покоління української сім'ї з 1940-х років до 2004 року. Цитата письменника. Перша і головна заповідь письменника – не збреши. Здавалося б просто, та саме вона, коли триматись їй послідовно, і робить літературу небезпечною професією, як у альпініста чи водолаза.